Законопроект 3618 про ріелторську діяльність в Україні уже включений у порядок денний на 2023 рік. Чи потрібен цей закон Україні, чи ні? Щодо цього законопроекту виникає дуже багато суперечок. Зокрема, Нотаріальна палата дала свою позицію, що він не відповідає чинному законодавству України та обмежує власників та обмежує права власників на нерухомість щодо розпорядження своєю нерухомістю. Як це відбувається і які саме порушення були мною виявлені в цьому законопроекті? Ну, перше питання, звичайно, це щодо ріелторів, яким чином вони можуть надалі здійснювати свою ріелторську діяльність. І тут законопроект містить положення про те, що створюється ріелторська палата, створюється орган управління всіма ріелторами, ну, так само, як у нотаріусів, суддів, прокурорів та адвокатів, але, зокрема, нотаріуси та адвокати тут більше підходять для порівняння. І саме створюється один орган, який буде збирати гроші з усіх ріелторів і ніби виконувати якісь функції. Ну, так само і адвокатів є такі органи, які збирають гроші і ніби виконують якісь функції, коли потрібно. Але тут саме цей орган буде проводити іспити, проводити курси для ріелторів, які в майбутньому зможуть отримати свідоцтво і зможуть виконувати свою роботу і надалі. Є також і обмеження для того, щоб отримати таке свідоцтво. Наприклад, судима людина не може отримати таке свідоцтво, так, і це є логічно, хоча зараз, коли ми користуємося послугами ріелторів, то ми не можемо перевірити, чи ця людина має судимість, чи не має судимість. Ми просто побачили оголошення десь там на OLX і подзвонили, і ця людина супроводжує нашу угоду. Ми їй платимо гроші, хоча навіть не мали жодних договорів із цією особою, але платимо кошти за послуги і не знаємо, чи мала ця людина судимість, чи не мала. Тут, звичайно, допуск до професії має бути, це однозначно позитивний момент, але питання в тому, хто має право обирати і проводити ці іспити. Напевно, що не ті рієлтори, які не мають жодної юридичної підготовки і є на рівні з іншими, і можуть, в принципі, так само видавати ці свідоцтва просто за якісь кошти, додатково заробляючи і не перевіряючи, чи є ця особа компетентною, чи вона має відповідну кваліфікацію та знання і таке інше. Немає жодного юридичного органу, немає жодного не передбачено жодного державного органу, який би міг здійснювати якийсь нагляд за всією цією структурою і, відповідно, мати повноваження по скасуванню якихось рішень або по перевірці тих самих осіб, які обираються. І цікаво, що створюється, звичайно, окремий реєстр, куди вносяться ті рієлтори, які матимуть право здійснення ріелторської діяльності в Україні. Він називається Єдиний реєстр фізичних осіб, юридичних осіб та професійних об'єднань у сфері ріелторської діяльності.
І це створено для того, щоб ви могли перевірити, чи належить той ваш ріелтор, з яким ви працюєте, саме чи він зареєстрований в цьому реєстрі, чи має право здійснювати ріелторську діяльність на території України. Цікаво, що ріелторам надається цим законопроектом право подавати ріелторські запити, дуже схожі на адвокатські запити, але у них є інша мета. Зокрема, це є письмове звернення суб'єкта ріелторської діяльності до органу державної влади, це органу місцевого самоврядування, їх посадових осіб, громадських об'єднань, фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб про надання інформації, копій документів, необхідних суб'єкту ріелторської діяльності для надання ріелторських послуг за укладеним ріелторським договором. Отже, якщо ріелтор уклав договір із своїм клієнтом, йому потрібно піти там якусь за нього довідку отримати, то він може піти і надати ріелторський запит, і, відповідно, він отримає, що отримує? Інформацію або копію документів. Копія документів або інформація. Оригінали документів, як ми <laughs> зрозуміли, тут не передбачено. Тому, звичайно, це сильно не спростить життя ріелторам, оскільки часто ріелтори ходять і їм потрібно представляти інтереси клієнтів, наприклад, піти в БТІ, зробити якісь довідки, таке інше. І юридично правильно, законно це зробити вони не можуть по закону без довіреності. Тобто їм треба укласти із своїм клієнтом договір, також виписати ще нотаріальну довіреність, тільки після того вони мають право представляти інтереси клієнта та отримувати якісь документи. На відміну від адвокатів. Так, адвокати все ж таки мають право в інтересах свого клієнта отримувати витяги із реєстрів і деякі інші документи. І тут так само проводимо паралель із адвокатами, теж є і орган, який буде збирати з вас кошти і який буде притягати вас до дисциплінарної відповідальності. Це, зокрема, дисциплінарна кваліфікаційна комісія. Ця комісія буде припиняти право на здійснення ріелторської діяльності і зупиняти дію кваліфікаційного свідоцтва і притягати до дисциплінарної відповідальності. Зокрема, підставами, коли припиняється право на здійснення ріелторської діяльності, є те, якщо зупинено свідоцтво, якщо особа самостійно подала таку заяву, також якщо ріелтор визнаний судом недієздатним або обмежено дієздатним, ну і, звичайно, якщо його притягнуто до відповідальності і застосовано дисциплінарне стягнення у вигляді зупинення дії кваліфікаційного свідоцтва. Тобто різні можуть бути дисциплінарні стягнення, не обов'язково, які стосуються саме зупинення взагалі права на здійснення такої діяльності.
До речі, так, все ж таки є передбачені правила професійної етики, також передбачені прийняття національних положень і визначено, які є проступки для фахівців у сфері ріелторської діяльності. Взагалі цей законопроект от щодо юридичної техніки є дуже недосконалим. В ньому використовується маса різних термінологій, там про припинення, зупинення, в принципі, вони логічно мають бути однакові, але вони розділені в різні статті. І назва, звичайно, ріелторської діяльності також фахівців є різними. І в яких випадках вважається, що здійснено проступок? Якщо було порушено національні положення, якісь національні положення <laughs> окремо, а якщо було не виконано або ухилено від належного виконання обов'язків, визначених законів, порушення правил професійної етики, зловживання правами, наданими цим законом, невиконання рішень актів органів ріелторського самоврядування, ненадання документів на вимогу кваліфікаційно-сертифікаційної комісії або Національної федерації фахівців у сфері ріелторської діяльності в рамках контролю якості відповідно до цього закону та або виконання інших функцій відповідно до цього закону. За вчинення професійного проступку досить такі суворі, насправді, покарання за професійні проступки. Визначено, немає там якогось попередження чи перенавчання, наприклад, направлення там на навчання, ну, якщо людина не знає свої повноваження, так, там якось вчинила невинний проступок, так, який нікому нічому не зашкодив, але от був якісь недоліки в його роботі. Тут потрібно, звичайно, внести зміни і трошки зробити інші види стягнень. І саме головне питання про те, чи будуть люди, власники нерухомості, обмежені у своїх правах на продаж нерухомості. І тут досить таки неприємні положення в цьому законі визначено, що здійснюється продаж, розповсюдження. Ну, тобто продавати ви маєте можливість і так, і так, в будь-якому випадку. Але вводиться поняття розповсюдження інформації про об'єкт нерухомості. От, і визначено, що суб'єкт ріелторської діяльності або інше уповноваження відповідно до закону особи збирає відомості про об'єкт нерухомості, вносить їх до єдиної інформаційної бази даних стосовно кожного об'єкта нерухомості, що відчужується, реалізується або передається в найм, оренду, позичку тощо фізичною особою. І суб'єкти ріелторської діяльності відповідно до закону реєструються в базі даних із застосуванням засобів кваліфікаційного електронного підпису. Вносять інформацію до єдиної інформаційної бази даних, має право брокер.
І оця вся інформація про об'єкт нерухомості, вона формується у інформаційний паспорт об'єкта нерухомості, який потрібно скласти обов'язково для того, щоб мати право рекламувати об'єкт нерухомості. Тобто не право, щоб продати, але право, щоб рекламувати. І в даному випадку я бачу, що це є обмеженням прав взагалі власників на їхню реалізацію права власності. В наш час продати без реклами неможливо, потрібно десь розмістити рекламу. І якщо обмежити право розміщувати рекламу, то відповідно і таким чином здійснюється безпосереднє обмеження права власності власників нерухомості. І от також зазначено про те, що обов'язково має бути присвоєно ідентифікаційний реєстраційний номер інформаційного паспорта, який вноситься також обов'язково вноситься до договору правочину щодо нерухомості. І зазначено, що це є істотною умовою зазначення його номера. Тобто, якщо у вас немає цього номера, не зареєстрований ваш об'єкт нерухомості в цьому реєстрі, тоді ви не можете навіть укласти якусь угоду щодо нього. Це, по суті, суперечить всьому законодавству України, і Цивільному кодексу, і закону про нотаріат, і порядку здійснення нотаріальних дій, і таке інше. І я не бачу, щоб цей законопроект вносив би зміни. Тут настільки багато має бути внесено змін, насправді. Вносяться зміни в закон про рекламу. І зазначається, що реклама об'єктів нерухомості і ріелторської діяльності, ріелторських послуг здійснюється відповідно до цього закону. Вносяться зміни також і в Цивільний кодекс України, зазначено, що істотною умовою договору є зазначення того реєстраційного номеру інформаційного паспорту. Але жодних змін у закон про нотаріат чи порядок здійснення нотаріальних дій я тут не бачу. Тобто, якщо не вноситься жодних змін в закон про нотаріат, тоді виникають питання, яким чином узгоджувати нотаріусам всі ці нововведення із тим законодавством, яке зараз є, яке, по суті, суперечить цьому законопроекту. Я вважаю, що потрібно було б внести зміни і запропонувати саме ріелторам, так, нехай вони вносять свої об'єкти в реєстри, там підлягають сертифікації, таке інше. Звичайно, мені б не хотілося, щоб настільки багато у них було нахлібників, оцих всіх федерацій, організацій, комісій, таке інше, ну, вони є реально зайвими, тому що має бути якийсь один орган, який все робить, от, а не мільйон різних органів, на які всім потрібно членські внески платити. Вибачайте, але це, ну, законодавець Звичайно, заробляння грошей для цих людей, які там будуть входити в ці комісії, але для пересічного ріелтора або користувача послуг ріелтора для споживача це жодної особливої ролі не буде надавати. І позитиву в цьому я не бачу. І обмеження права власника на рекламування свого об'єкту нерухомості є також порушенням чинної Конституції України, є порушенням законодавства України і, на мій погляд, не є необхідним, оскільки можна за бажання отримати потрібну інформацію про той чи інший об'єкт, і все одно наявність цих інформаційних паспортів – це просто зайва паперова робота, яка буде витягати кошти із громадян, які хочуть продати свою нерухомість, тому що потрібно буде платити, звичайно, за те, щоб робити цей інформаційний паспорт. І, по суті, якщо люди зараз досить часто негативно ставляться до ріелторів, тому що вони вважають, що ріелтор мало зробив роботи, то от законодавець намагається прописати, що ось так багато роботи, оцей інформаційний паспорт, і тут реєстр, і все, і ви ніяк не зможете без ріелтора. Ну, воно все створюється просто для того, щоб сказати, що ось ці гроші того вартують, вам потрібно обов'язково тільки до ріелтора звертатися, ви самі нічого не зможете. Але, по суті, якщо ви продаєте якийсь там будинок в селі і у вас небагато коштів, ви хотіли його дешево продати, то ви не зможете його дешево продати, бо вам прийдеться більше половини вартості оплатити тому ріелтору, який буде бігати і збирати всі ці папірці. І таким чином, ну, по суті, законодавець обмежує і підвищує вартість нерухомості і заважає ринку працювати вільно, без оцих утисків, коли ти не можеш нічого зробити. Мало того, що тобі треба оплатити послуги нотаріуса, так, коли підеш продавати, ти ж не зможеш продати на білому паперці, так, то у тебе є по-любому якісь витрати, і вони всі включаються у вартість цієї нерухомості. Зараз війна в Україні, потрібно людям житло, і тому треба максимально спростити всі ці процедури і не ускладнювати, не додавати вартість послуг, які не є необхідними. І людина будь-яка може звернутися до юриста, до нотаріуса, до будь-якої особи з юридичною освітою, яка навчалася не на курсах якихось там 5 місяців, а 5 років, вибачте, вчилася, чи 6, чи навіть 7. І може отримати кваліфіковану консультацію щодо того чи іншого об'єкта і дослідження його історії. Але збирання цих інформаційних паспортів, мені здається, це вже реально просто зайве регулювання законодавством того, чого не потрібно регулювати взагалі. І, звичайно, Можна надати людям можливість обирати, або вони хочуть робити це через ріелтора, який там створив якийсь паспорт і хай вже там десь щось, якусь інформацію зібрав, або ж вони можуть вибрати там самостійно, взагалі нічого не перевіряти, якщо вони прийшли до своїх родичів і хочуть купити об'єкти, вони знають, що він нормальний, ця квартира, чи цей будинок, чи вони знайомі і таке інше, їм не потрібно ніякі реєстри, інформаційні паспорти, все таке інше. І ріелтори їм також не потрібні. Тому тут ще й не зазначено про купівлю-продаж, тут зазначено про будь-які правочин. Тобто реально ти береш щось, хочеш комусь подарувати, тут треба якийсь інформаційний паспорт складати, ну, треба якось деталізувати, що це питання лише про продаж, лише коли це рекламується об'єкт. Якщо він не рекламується, то нащо йому взагалі якийсь там інформаційний паспорт? Він і так в реєстр внесений. Коротше кажучи, мені дуже не подобається цей законопроект. Він, по суті, ну, повністю не відповідає чинному законодавству України, його треба повністю весь переполовинити, переробити. І я дуже сподіваюся, що в чинній редакції його таки не приймуть. Якщо у вас лишилися питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях під цим відео, і ми з вами їх обов'язково обговоримо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео обов'язково, і нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна і гарні закони в Україні.